Частина друга відносно а, розкладу про ваш життєвий етап а, в стосунках з, а, через стосунки, так, етап вашого життя, яку ви загадали. І останнє питання, яке я не вмістила в одне відео, це буде, як вам відновити себе, привести себе до ладу, до гармонії після цього зв'язку. Зв'язок був, до речі, дуже такий непростий у вас. І так, як четвірочка мечів. Знаєте, тут прям показують насправді карти говорять, і насправді після якогось дуже важкого етапу потрібно, потрібне відновлення. І четвірка мечів на це натякає. Четвірка мечів – це що? Карта паузи, це карта відпочинку, це карта відновлення, це карта стагнації, це карта, вона говорить про те, що щоб знайти свою гармонію, потрібен час для себе, для свого спокою, відсторонення від емоційного, емоційної метушні. Якщо вас хтось або щось тригерить, навіть буде рекомендація певний час не спілкуватися і не взаємодіяти. Це період інтрос... інтросепції, це, знаєте, про медитацію, це про самопізнання, це про роздуми, це над цими уроками, над, можливо, цими стосунками. І тільки після внутрішнього відновлення може бути знову ви відкритись для здорових і збалансованих зв'язків. Тому що, якщо, тому що зараз ви поранена людина, і зараз, якщо ви будете входити в відносини, ви будете нести непропрацьований шлейф, так? А, взагалі, після довготривалих відносин, хоча б пів до року, взагалі не потрібно входити в, ну, бажано, бажано входити в серйозні відносини. Тому що ви а, повертаєтесь до тих сценаріїв, і до вас приходять ті люди, які будуть просто обличчям зміненим. Розумієте? Дуже схожа ситуація. Це як перевірка. Загальний такий висновок цього розкладу. Ну, по-перше, дивіться, це етап життя через стосунки.
з цією загаданою вами людиною, про стабільність, про баланс, про терплячість, духовне навчання. Стосунки можуть не складатися у класичному розумінні цього, але несуть важливі уроки для вашої душі. А саме що? Це цінувати, а, дотримуватись балансу, цінувати себе. Вибачте, я не договорила. Дотримуватись балансу між вашим партнером, партнеркою у відносинах, приймати повільний темп розвитку, це норма взагалі-то. І відновлювати внутрішню гармонію. Це обов'язково. Тому що от навіть на дні карта п'ятірка мечів, яка говорить, горить сарай, гори й хата. Тобто вона натякає на те, що потрібно зміни, потрібно робити висновки, не потрібно триматися за те, що вам не приносить задоволення, не приносить гармонії, там, де ви не відчуваєте себе захищеним в тому чи іншому сенсі, так? Не відчуваєте тепла, емоційної близькості, не відчуваєте взагалі людяності буває. Людяності, просто нормальних людських відносин. Розумієте? Там, де ви почуваєтесь якось не так, це вже такий сигнал задуматись. А там ви живете своїм життям чи не своїм. А правильно ви робите, що ви це, все не можете зрозуміти, для чого і що. Тому що більшість відносин, по, по моїм, так би мовити, як я от бачу, коли ви звертаєтесь, десь, ну, від вісімдесят відсотків більше це кармічні стосунки. Тому потрібно, чим, чим швидше ви зрозумієте і не будете втягуватись саме в ці відносини, в яких ви повинні зрозуміти, що ви повинні вже віддати чи завершити в цьому житті, тим швидше ви вийдете на інший рівень і на інші відносини. Тому що коли ви проходите якийсь життєвий етап з відміткою п'ять, так, розумієте, що вам потрібно було зробити, ну, це дуже Знаєте, складно. Це можна розповідати так гарно. Насправді, щоб зрозуміти, що вам потрібно, це потрібно приходити, напевно, на такі розклади, як роблять там регреси, так, як робить матрицю долі, там астрологи ще теж можуть робити карту вашу натальну. Тому, якщо ви от звертаєте на це увагу, що щось відбувається не те, і це просто якийсь безвихід, і ви один одного мучаєте, то потрібно звернути увагу на те, що ви неправильно робите, і що ви саме не розумієте, що вам потрібно зрозуміти і вийти. От така от деталь. Можливо, у вас будуть якісь подумки стосовно такої теми, щоб ви хотіли би додати. Можливо, тема для розкладу у вас з'явиться після цього розкладу. До речі, пишіть в телеграм-канал, там залишайте запропоновані теми для розкладів, якщо це не стосується ваших особистих. Особисті – це інше. Дякую за увагу. Тихої вам ночі і до зустрічі.